Продукт. Я хочу вам сказати про оливу. Ну, олива — це топ, це всі люблять нашу оливу. Но я поговорю зараз трошечки з іншого боку. Да? Я поговорю, ну, не всі знають цю інформацію, може, навіть зараз будете, ну, здивовані. От все, що у нас в роті, які у нас стафілококи, все це у нас в мозку. Це я слухала професора генерала в своїй клініці. І там на його зумах от я побачила, що там фахівці, лікарі, професура доведена, каже, що чому треба ротову порожнину утримувати, ну, санірувати все це, лікувати. У нас наша зубна паста Forever, да, це дуже круто, наша зубна паста, її треба купувати, тому що вона 24 години тримає кислотно-лужний баланс і бактерії прибирає, це дуже важливо. І навіть хвороба Епштейн-Барра, хвороба от менінгіт же йде сюди, герпес. Якщо герпес є в організмі, то він є в мозку. Раніше вчені думали, що мозок у нас стерильний, він не стерильний, на жаль. Тому наш рот, нашу носоглотку треба тримати в такому більш-менш, там повинні бути позитивні бактерії, бо у нас завжди в організмі позитивні, негативні бактерії, бактерії, які допомагають нам, і бактерії, які ну, нам шкодять. Чому ми зараз сьогодні і будемо пребіотики, коктейль робити пребіотики, бо це все позитивна флора, які допомагають правильним бактеріям нашим в шлунку розмножуватися, і ми тоді будемо здорові. Значить, що робить олива? Олива, ну ми знаємо, що вона з герпесом працює, да? Нам треба просанірувати носоглотку. Ви берете всю піпетку оливи і капаєте, набираєте повну, капаєте по одній капельці в глазки, да? Ну, багато хто капає і знає, що зір відновлюється. У мене в сім'ї точно у всіх повідновлювалося, результати потрясні. Да? Самий дешевий спосіб відновити зір – це взяти оливу в Ерсаг і покапати по одній капельці. Ну, я набираю повну піпетку, і зранку чи ввечері, це ви вже подумаєте, як вам краще, ви капаєте пів піпетки в одну ноздрю зразу же і повертаєте швидко, воно швидко проходить в горло, починає сильно пекти, а ви швиденько через секунду повертаєтеся на бачок.
І ви відчуваєте, як в середнє ухо всередині зайшла оліва. Тобто вона санірує вам очі, вона вам санірує нос, вона вам санірує гортань всю слізь звідти прибирає. І вона ще й прибирає запалення в ушах. Вам обов'язково треба, ви прям почуєте, як вона туди заходить. Десь хвилинку полежали, потім ви робите те саме в ліву сторону, так само. Тому що в мене з дитинства хвороба ушей, постійно були проблеми, ці кукушки, все, що мене задовбало вже. Зараз олива просто... Це, до речі, нас навчила Олеся Тичина промивати на детокс-марафоні. Ну, вона нас навчила горло промивати, а моя дівчинка дуже розумна, в мене є в команді медик, вона навчила ще й нас нос промивати. Тому спробуйте, це просто мега крутий рецепт і рекомендуйте це своїм людям. Взагалі проблем не буде ні з гортанню, ні з цим, і з мозоком не буде проблем, не треба буде гінкго білобу.
Кому пече, можна розбавляти водою.
Воно пече 10 секунд, 5.
Оливу чи оливу плюс?
Дивіться, я люблю більше оливу плюс. Вона мені здається, працює потужніше в синергії з тими продуктами, які в неї додані, там гліцерин і стевія. Тому що коли в мене запалення вуха, я просто капала, то олива мені, ну, тиждень я капаю, олива плюс я капаю 2 дні, там 3-4 рази в мене все запалення проходить. Дуже швидко проходить. Я більше ціную, ну, якщо немає оливи плюс, то п'ємо оливу. Це воно все одно працює гарно. Так, значить, ну що, досить інформації, так.
Дякую.
Тепер ми будемо, <laughs> можемо поаплодувати.
Пора до теми.
Дякую.